До приміщення апеляційного суду Чернівецького обласного прийшов батько засудженого на даний час, апеляція якого розглядалася в судовому засіданні. Дізнавшись, що сину змінили міру запобіжного заходу на взяття під варту, він хотів пройти до нього в залу судового засідання. На пункті пропуску, де стоїть металошукач, шукач, його зупинили працівники судової охорони і запитали про заборонені предмети. Він дістав з кармана гранату і показав, що в мене є граната. В подальшому, після перемовин з працівниками судової охорони, які сказали, що не пустять його до зали судової засідання, він вийшов у арку, яка знаходиться біля вхідних дверей до апеляційного суду. В подальшому ми провели з ним перемовини, він добровільно віддав гранату і добровільно віддав травматичний пістолет, який був при ньому. Евакуація не проводилась, оскільки евакуювати людей безпечно не було можливості, оскільки вхід до апеляційного суду лише через арку. Вони були переміщені в іншу частину приміщення суду, яке знаходиться на відстані від саме місця, де перебував військовослужбовець з гранатою. Незаконне поводження зі зброєю – це тяжкий злочин, там до восьми років, але суд вирішує, яку міру покарання обрати. Зараз буде проведено ряд слідчих дій, будемо з'ясовувати, звідки він взяв гранату, оскільки ми не, не розуміємо, але він діючий військовослужбовець, міг взяти і по місцю несення служби, поки що ми цього не знаємо. Він не висловлював ніяких погроз, але в подальшому, під час того, як ми з ним говорили, він висловлював те, що він невдоволений таким суворим вироком відносно його сина.
Людина намагалася проникнути в приміщення суду з предметом, схожим на гранату. Він її продемонстрував, після чого співробітники служби судової охорони, не пропустивши його, своїми професійними діями відволікли його на вулицю, після чого прибула поліція. Ну і так само підтверджувати факт, що професійно зраджено ця подія не була допущена, він добровільно її здав.